Універмаг – одна з основоположних локацій для радянської людини. Саме там можна було знайти шкіряну куртку на зиму, кришталеву вазу для сервізу та шведську стінку в зал. У Дніпрі звикли, що найбільше відвідуваним універмагом є ЦУМ. Але чи завжди так було? Універмаг «Славутич» урочисто відкрили у 1971 році. А у вересні 74-го газети знову зашуміли з приводу Славутича. Універмаг взяв перше місце в соціалістичному змаганні серед торгівельних підприємств усього Союзу. Універмаг користувався популярністю не тільки у жителів свого мікрорайону. Туди заходили відвідувачі з усього міста. Саме тут відкрили практику тематичних відділів, які охоплювали певну верству населення. Таким чином тут з'явилися магазини «Все для жінок», для чоловіків та «Все для дітей». Зараз на місце універмагу стоїть ТЦ із такою ж назвою. У 2013 році провели реконструкцію торгівельно-офісного центру «Славутич». У результаті на нульовому рівні розташувався супермаркет «Варус», зоотовари, іграшки, «Нова пошта», посуд, ломбард та інше. На першому поверсі розташувалася бутикова зона, другий і третій поверх відвели для офісів, а четвертий зайняла школа перукарського мистецтва. Щоденний трафік оновленого ТЦ становить 7-8 тисяч відвідувачів у будні і 5-6 у вихідні та святкові дні.